Пане Данілов, ще про ворогів традиційно вас запитуємо. Зараз актуально, що буде з Богуслаєвим? Бо з'явилася інформація про те, що він з листом звернувся до голови Офісу президента Андрія Єрмака і просить його дозволити його якось обміняти на когось в Росії. Він там жаліється на своє здоров'я, називає себе пенсіонером-інвалідом першої групи, ну і так далі. Сам журналіст, який це опублікував, Юрій Бутусов, каже, що такий обмін, він може бути небезпечний, тому що Богуслаєв злочинець і ми маємо його карати за нашим законодавством, за нашими законами. Чи відомо вам те, чи можуть взагалі обмінювати і розглядати обмін Богуслаєва на когось?
Давайте ми будемо говорити відверто. Якщо буде потреба повернути наших військових, наших громадян нашої країни, і для цього треба буде віддавати будь-кого, от ми таке рішення маємо приймати, тому що життя людини для нас є найвищою цінністю. Те, що там написав Бутусов відносно того, що там моду передані якісь там секрети, тощо, ну дивіться, Богуслаєв вже працює не перший день, от, і я можу вам сказати, якщо він працював певний час, то те, що він міг, скорше за все, він вже передав. Те, що відносно людей, які б мали туди бажання поїхати на Росію для того, щоб там працювати, ну це є велике питання, тому що я не впевнений, що Богуслаєв має такий вплив, що будуть відбуватися ті речі, про які написав Бутусов. Це просто буде неможливо. Ми нікого звідси випускати не будемо, тому що ці люди є чітко зрозумілими, що вони працюють на військовому підприємстві, і тут набагато все складніше, ніж хтось сам собі може уявити. Ще раз наголошую, якщо буде потреба поміняти Богуслаєва на громадян нашої країни, які на сьогоднішній день знаходяться в лапах цих терористів, от, то ми маємо це зробити, тому що це життя наших громадян, а не Богуслаєва. Інша річ вже, яка кількість, я хочу нагадати, що коли міняли одного видатного діяча сучасності кума Путіна, так ми забрали не 200, як дехто помиляється, а 250 наших військових саме тільки за рахунок цього обміну. Якщо хтось вважає, що його треба тут лишати, ну можна і треба лишати, тільки я не зрозумію, от для чого. Якщо ми можемо спасти наших громадян, ще раз наголошую, нам це треба робити.
Скажіть, будь ласка, якщо загалом.
Це моя позиція. Ну, я звертаю увагу, що коли Богуслаєв писав цього листа, навіть Російська Федерація писав там з маленької літери, от, трохи дивно для мене, ну хай так буде, от, принаймні мені було приємно.